6:10 ранку, сіра зона на околицях Курської області, розкислий від дощів, чорнозем тягнеться до горизонту, і посеред цього поля лежить те, що ще кілька годин тому вважалося гордістю російської авіації – Су-35, багатоцільовий винищувач вартістю понад 80 мільйонів доларів, який тепер безпорадно сидить у багнюці після жорсткої посадки на черево, з поламаним шасі і вимкненими двигунами. Для українських операторів ГУР – це не просто аварія ворожого літака, це вікно можливостей тривалістю не більше 20 хвилин, бо щойно російські повітряно-космічні сили зрозуміють, що сталося, вони зітруть це місце з карти, не залишивши жодних доказів. Мета не корпус і не двигуни, мета – мозок літака, радіолокаційна станція «Ірбіс-Е», яка коштує десятки мільйонів і тримає в собі ключі до всієї системи повітряного бою противника. Ця історія не про технічну несправність і не про випадкову удачу. Це була ретельно спланована операція, яка почалася ще кілька годин тому, задовго до того, як Су-35 торкнувся землі. Українці не випадково обрали саме цей літак, хоча могли б полювати і на інші машини, бо Ірбіс-Е має одну особливість, про яку росіяни знали, але не сприймали як загрозу, а українці перетворили на вразливість. Кожного разу після запуску система радара відправляє зашифрований службовий запит на базову станцію, щось на кшталт цифрового рукостискання, як старі комп'ютери, що перевіряли ліцензію через інтернет. Для російських інженерів це була штатна функція безпеки, а для українських фахівців – цифрова крихта, яка вела просто в кабіну пілота. Протягом кількох днів конкретний Су-35 зі складу 105-ї гвардійської авіадивізії перебував під постійним спостереженням. Його паливні цикли, регламентні роботи і маршрути були відомі майже до хвилини, а найголовніше, було визначено момент, коли він опиниться у сірій зоні, де захист слабшає, але самовпевненість екіпажів зростає. Курська область для авіації не є безпечним місцем. Регіон накритий щільною парасолькою з комплексів С-400 та «Панцир», і будь-яка ціль з крилами зазвичай живе там лічені секунди. Але українці не планували знищення, їм потрібен був контрольований параліч. Для цього і знадобилася нова тактика, побудована на маскуванні, перевантаженні і обмані, а не на прямому ударі.
О 5 годині 40 хвилин у повітря піднялися два десятки ударних безпілотників типу «Лютий», кожен з яких коштує у десятки разів дешевше за зенітну ракету, але всі разом вони створили на екранах російських командних пунктів справжній хаос. Ці апарати летіли на висоті близько 120 метрів, імітуючи загрозу для енергетичної інфраструктури, і командири змушені були обирати між репутаційною поразкою і економічним самогубством, бо стріляти мільйонними ракетами по пластикових цілях – це завжди погана математика. Паніка взяла гору, і в небо були підняті чергові винищувачі – два Су-35 з повним боєкомплектом і максимальним режимом форсажу. Для російських пілотів це виглядало як легке полювання, повільні цілі без прикриття здавалися ідеальними, і перші пуски ракет Р-73 лише підкріпили це відчуття, коли один за одним безпілотники зникали у спалахах тепла і уламків. Командування раділо успіху, не помічаючи головного: кожен пуск, кожен маневр і кожна секунда роботи бортових систем робили літак все більш видимим у цифровому просторі, відкриваючи його координати і параметри польоту для тих, хто чекав цього моменту. Поки пілоти були зайняті знищенням приманок, програмний код у глибині системи радара вже отримував змінені пакети даних через знайдений раніше цифровий канал. І коли Су-35 почав заглиблюватися далі від прикриття наземної ППО, пастка замкнулася. На екрані радара почали з'являтися десятки цілей, які поводилися як сучасні винищувачі, міняли напрямок, швидкість і висоту, створюючи ілюзію атаки з усіх боків. І в цю ж мить справжня загроза залишалася невидимою, ковзаючи над землею на мінімальній висоті. Саме так почався фінальний етап операції, який перетворив найдорожчий літак у регіоні на безпорадний планер, що за лічені хвилини змінить баланс сил у повітрі. У той момент, коли бортовий комп'ютер Су-35 намагався відслідковувати фантомні цілі, справжня атака вже наближалася. Низький профіль польоту дозволяв залишатися нижче радіогоризонту, а наведення здійснювалося не з борту літака, а через зовнішнє цілевказання, яке надходило від літака дальнього радіолокаційного виявлення Saab 340 AEW, що спокійно кружляв за сотні кілометрів від зони бою. Український F-16 летів з повністю вимкненим власним радаром, не випромінюючи нічого, що могло б видати його присутність, і в цій грі він був мисливцем, а не ціллю.
Коли дистанція скоротилася до приблизно 60 кілометрів, пілот отримав підтвердження з командного пункту і перевів озброєння в режим готовності, натиснувши кнопку пуску ракети «Амрам» у конфігурації з дистанційним підривом. Це не був класичний удар на знищення, Україна не потребувала обгорілого уламка, їй був потрібен контрольований результат, і тому боєприпас був запрограмований вибухнути у строго визначеній точці над корпусом літака. Лічені секунди по тому ракета вийшла на розрахункову траєкторію, і в момент, коли Су-35 продовжував маневрувати, намагаючись захопити неіснуючі цілі, над його хвостовою частиною стався підрив. Потік вольфрамових елементів прошив горизонтальні стабілізатори, перерізав основні гідравлічні магістралі і позбавив літак керування, не розірвавши фюзеляж і не зачепивши кабіну. За одну мить надсучасна бойова машина перетворилася на важкий планер, що стрімко втрачав швидкість і висоту, а пілот отримав кілька секунд на прийняття рішення. Катапульта спрацювала чітко. Ліхтар кабіни відлетів убік, і парашут розкрився над полем, де нижче вже ковзав по багнюці корпус літака, поглинаючи енергію удару всім своїм тілом. Саме ця ковська посадка врятувала ніс машини і зберегла радіолокаційну станцію «Ірбіс-Е» практично неушкодженою, що й було ключовою умовою всієї операції. Проте на цьому небезпека лише починалася, бо кожен радарний оператор у радіусі сотень кілометрів бачив, як мітка Су-35 зникла з екранів, і в Москві миттєво зрозуміли, що сталося щось значно гірше, ніж просто втрата літака. На командному пункті було віддано наказ негайно знищити місце аварії разом з усім, що там знаходиться. І до виконання залучили фронтові бомбардувальники Су-34, озброєні коригованими авіабомбами та ракетами великої потужності. Вони вже розверталися у напрямку цілі, коли група ГУР вийшла з укриття. Важкий транспортер М1070, восьмивісний тягач виробництва «Ошкош», прорвався через посадку дерев, ніби броньований звір. Його дизельний двигун ревів на повну, а гігантські колеса різали мерзлий ґрунт, залишаючи глибокі колії. Це був не імпровізований виїзд, а елемент сценарію, відпрацьований десятки разів. І кожен член групи знав свою роль до секунди, поки одні встановлювали лінійні кумулятивні заряди на кріплення крил, інші готували лебідки і направляючі, бо транспортувати літак з повним розмахом крил у таких умовах було неможливо. Контрольований підрив відокремив крила за лічені миті, і корпус, позбавлений аеродинамічних поверхонь, почали затягувати на платформу, використовуючи подвійні лебідки з тяговим зусиллям у десятки тонн.
У цей же час у небі з'явилися перші ознаки контратаки. Російські боєприпаси вже були в дорозі, але українці підготували ще один рівень захисту. Десятки безпілотників сформували над місцем аварії щільну завісу з аерозольних і вуглецевих частинок, яка збивала лазерне і телевізійне наведення, і високоточні ракети втрачали захоплення, проходячи повз ціль і вибухаючи на безпечній відстані. Час працював проти обох сторін, але українці вигравали секунду за секундою, і коли корпус Су-35 нарешті зафіксували на платформі, конвой рушив у напрямку кордону під вогнем артилерії і під загрозою нових атак з повітря, несучи на собі не просто метал, а ключ до розуміння всієї повітряної війни противника. Колона ще не вийшла на асфальт, коли російська сторона кинула в бій останній резерв, з найближчих позицій були запущені баражувальні боєприпаси «Ланцет», які знижувалися з характерним виттям, намагаючись вразити двигун М1070 і зупинити евакуацію будь-якою ціною. Для росіян це була остання можливість знищити трофей. Але для українців цей сценарій також був передбачений. Оператори радіоелектронної боротьби активували мобільний купол перешкод, що працював у режимі частотного стрибка, використовуючи Starlink Mini для синхронізації в реальному часі, і в радіусі кількох сотень метрів сигнали управління почали ламатися. Камери Lancet одна за одною втрачали зображення, відеопотік перетворювався на шум, і частина боєприпасів падала в багнюку, так і не знайшовши ціль, ще кілька були придушені ручними засобами РЕБ безпосередньо з платформи транспортера. У той самий час російська артилерія почала накривати дорогу, коригуючи вогонь за спалахами і уламками, але швидкість конвою вже зросла, і важкий тягач, хоч і перевантажений, тримав темп, неможливий для точного прицілювання. Десь на 7 годині 15 хвилин ранку в повітрі з'явилися російські Су-34, які намагалися знизитися для візуального контакту. Проте саме цього моменту чекали українські розрахунки. Прихована в лісосмузі батарея «Петріот» перейшла з режиму огляду в режим супроводу, і сигнал тривоги в кабінах бомбардувальників пролунав надто пізно. Пуск ракети був коротким і майже беззвучним, а через кільканадцять секунд у небі спалахнула вогняна куля, яка позначила кінець ще однієї спроби повернути контроль над ситуацією. Для російського командування стало очевидно, що пряме знищення цілі більше неможливе, і тоді було ухвалено відчайдушне рішення застосувати балістичний удар по маршруту відходу. Ракета з важкою бойовою частиною вийшла на траєкторію, але час уже було втрачено, бо конвой перетнув останній міст буквально за хвилину до удару, і вибух лише обірвав шлях переслідування, не завдавши шкоди головному вантажу.
Коли Су-35 опинився на контрольованій території, операція перейшла в іншу фазу, менш видовищну, але набагато важливішу. Літак доставили в замаскований ангар, де радіолокаційну станцію Ірбіс-Е ізолювали у спеціальному приміщенні з екрануванням, яке блокувало будь-які сторонні випромінювання, проте систему не вимикали повністю. Українські фахівці підключилися до сервісного порту через оптоволоконний інтерфейс, створивши проміжну ланку між радаром і зовнішнім середовищем, і дозволили системі продовжувати надсилати службові сигнали, але вже під повним контролем. Саме тут з'ясувалося, що авіоніка Су-35 працює за принципом централізованої синхронізації, де кожен літак регулярно обмінюється даними з базовим сервером на аеродромі, підтверджуючи свою присутність і отримуючи оновлення. Замість того, щоб заблокувати цей канал, українці створили цифрову пісочницю, яка імітувала роботу російської інфраструктури, дозволяючи радару вважати, що він і досі знаходиться на рідній базі. Зворотний зв'язок не забарився, і протягом лічених хвилин з'явилася можливість бачити структуру всієї мережі, маршрути обміну, часові мітки і навіть координати інших літаків, які перебували на обслуговуванні. Це означало, що втрата одного Су-35 перетворилася на витік інформації стратегічного масштабу, який змусив противника зупинити польоти і переглянути всю систему повітряного прикриття на ділянці фронту. Протягом наступних 2 діб російські винищувачі залишалися на землі, бо те, що вважалося захищеним каналом, стало маяком, і будь-який зліт міг бути зафіксований і використаний проти них. Баланс сил змінився не через масований удар, а через поєднання точного планування, технічного аналізу і холодного розрахунку, де кілька десятків безпілотників і один важкий транспортер виявилися ефективнішими за роки дорогих розробок. Ця операція показала, що сучасна війна вирішується не лише кількістю техніки, а здатністю бачити систему цілком, знаходити в ній слабкі місця і бити не по броні, а по логіці, на якій вона тримається.